Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 21 листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. В Коломиї відзначили 10-ту річницю Революції Гідності. Про розвиток соціальних послуг говорили на Прикарпатті.
Будуємо спроможність замість залежності.
Поліцейські розповіли дітям про їхні права.
Щоб наші діти були обізнані.
В Коломиї відкрили виставку кераміки Василя Перегінця.
Я мислю керамікою, я живу керамікою.
Про це та інше детальніше далі. 10 років тому українці вийшли на Майдан, щоб сказати «ні» відхиленню країни від європейського курсу. Цей день вважають точкою відліку сучасної боротьби українців за свободу та незалежність, яка триває і досі. Коломияни були одними із найактивніших учасників Революції Гідності. Разом із координатором Коломийської палатки на Євромайдані Геннадієм Романюком, використовуючи архіви телеканалу НТК, ми спробували відтворити історію.
Настрій бойовий прекрасний для того, щоб відстояти той Майдан, відстояти нашу хоча б незалежність українську.
52-річний коломиянин Богдан Калиняк одним із перших вирушив до столиці на Євромайдан. Упродовж 2 місяців їздив до Києва.
Якщо не відстоїмо цього разу, то, напевно, вже не скоро відстоїться.
У січні під час протистоянь на вулиці Грушевського потрапив під струмінь водомета, внаслідок чого захворів і помер в Івано-Франківському госпіталі. Координатор Коломийської палатки в Києві Геннадій Романюк пригадує, Богдан Калиняк був певною мірою одержимим революцією.
Він дуже сильно перейнявся Майданом. Він хлопцям не давав спокою, хлопці десь мокрі прийшли, хочуть погрітися, він давайте, що ви сидите, віники в руки. Він і мені надоїдав так, хоча ми були знайомі. Він каже, ти вже від мене тікати починаєш. Він привіз багато електричних інструментів необхідних, тому що він був підприємець, цим займався. Коли хотіли захопити кабінет міністрів, нас тоді поливали з брандспойта холодною водою крижаною, а тоді було близько 30 градусів морозу. Він застудився і вже не змогли його врятувати, вдома він помер. На другий день, як відправили додому, він тим більше ще не хотів додому їхати, ледве якось вдалося його вмовити.
Вперше коломияни вийшли на Євромайдан 24 листопада.
Коломиї не байдужа доля нашої держави. Коломияни хочуть бачити себе в Європі, хочуть мати майбутнє гідне людини, так, а не таке, яке пропонує, скажімо, Митний союз.
Виконавча гілка влади вирішила, що ми вже не рухаємося в Європу, що ми змінюємо курс. При тому всьому, що Кабінет міністрів, Він не може визначати зовнішню політику України, оскільки це в компетенції законодавчої гілки влади.
Нам потрібно в Євросоюз обов'язково, тому що навіть якщо зараз важко, ну і так Україна вже була на межі, типу, так Росія тисне, в принципі, майбутнє, діти, внуки, ми молоді, типу, нам важливо, щоб наші діти розвивались в красивій державі. В Євросоюз нам тільки треба.
Зі 100 чоловік, то всі 100 хочуть жити по стандартах європейських, по демократичних стандартах, а не рухатись в євразійські якісь союзи незрозумілі. У нас таке враження, що знову наше керівництво розводить нас всіх. Думка людей однозначно рухатись в напрямку Європи, а влада робить зовсім інше.
І вже більше півсотні свідомих коломиян збираються і підтримують європейський майдан не тільки на територіях Коломийщини, але й в Києві, в столиці нашої будуть відстоювати Україну, представляти інтереси нашої громади, тому що ми вважаємо, що Україна повинна бути в Європі і наш шлях – Європа.
Головна ж мета все-таки європейська цінність, європейська людяність, європейська культура.
Акція була малочисельною, бо її організували практично за годину. Далі містяни збиралися на вічі щодня. Після побиття студентів у Києві в ніч на 1 грудня активніше почали виїжджати до столиці, продовжує Геннадій Романюк.
Перші автобуси поїхали масово поїхали на ніч після побиття, коли вночі було побиття, то поїхали масово. А перед тим десь тиждень почали їхати, коли Азаров проголосив, що не буде підписано договору з Євросоюзом про євроінтеграцію України. Спочатку зібралися біля ратуші, там було десь кілька десятків людей. Наступного дня автобус вже поїхав від Вічового майдану. І так по автобусу їздили. А масово вже почали їздити після побиття студентів. Ми створили тоді наметове містечко Коломийське. І так працювали, розширювалися на протязі 3 місяців, поки не здобули перемогу.
На Майдані в Києві Коломийська палатка стала однією з найбільш відомих. Її намагалися знищити, однак активісти все відновили, додає Геннадій Романюк.
Наше наметове містечко спочатку було вщент знищено, згоріло, Беркутом знищено кримським. Це було в ніч з 10 на 11 грудня. Потім перед Різдвом ми ще краще зробили наметове містечко. Великі армійські намети поставили, і в тих наметах наші коломияни, які майстри на всі руки, почали там робити двохярусні ліжка, парканчиком обгородилися. І так бувало, що Парубій зарубіжні делегації водив саме до нашого наметового містечка, щоб показати, який в нас гарний побут.
Після перемоги Майдану своїм обов'язком коломияни вважали відновити те, що змушені були зруйнувати. Мова про міст закоханих, продовжує Геннадій Романюк.
Ми ж його спалили, щоб Беркут не міг перейти на цей бік наш. Ми там насадили дерева, бруківку привезли.
Відвезли там на склад у управління, ну, житлоуправління. Сказали, що те, що ми зруйнували, ми повертаємо киянам назад.
Окрім Богдана Калиняка з Коломийщини, на Майдані загинув Ігор Ткачук. Мешканець Великої Кам'янки отримав вогнепальне поранення, його ідентифікували в готелі «Україна». В пам'ять про них і всіх героїв Небесної Сотні в місті щороку проводять молебень.
Того листопадового вечора ніхто не здогадувався, що в історії не тільки України, а й усього світу розпочинається новий етап, і що події, які відбуватимуться наступні 94 дні, це перший крок на шляху до драматичних геополітичних змін.
Оцінюючи події тих днів через 10 років, Геннадій Романюк переконаний, Революція Гідності не була помилкою.
Ця революція була актуальною, тому що якби не було цієї революції, вже би не було такої держави, як Україна. Було би як така держава, як Білорусь. Тому що тоді всі силові структури очолювали росіяни, і Янукович із Азаровим керувалися тим, що їм наказував Путін. Ми ж побачили, що зразу ж після Майдану, коли Путін побачив, що Майдан переміг, він тоді почав війну проти нас, а тепер, коли почав повномасштабну війну, побачив, що Україна не кориться йому, і вирішив її повністю знищити. Я думаю, що ми зараз маємо унікальну можливість, незважаючи на великі втрати, і руйнування і жертви, маємо унікальну можливість зробити так, щоб назавжди було покінчено з цим агресором.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події НТК.
У Коломийській військовій адміністрації згадали події Революції Гідності, вшанували пам'ять героїв, які тоді, 10 років тому і зараз відстоюють нашу незалежність. Артисти Печеніжинської громади виконали низку щемливих патріотичних пісень, а очільники району ще раз наголосили: українці завжди відстоювали свою свободу, а місце вільної України в європейській спільноті.
Рабів до раю не пускають. Ці слова характеризують весь наш український народ. Ми ніколи не були рабами, ми завжди були готові відстоювати свою державність, завжди боротися за свою незалежність. З часів Київської держави, Козацької держави, в роки Коли діяла Українська повстанська армія, в 91-му році, коли ми здобули свою незалежну державу. І тепер, коли минуло вже більше 30 років незалежності, ми знову з вами виборюємо свою незалежність, відстоюємо цю незалежність. На жаль, дуже великою втратою. Сьогодні ми бачимо, коли з 24 лютого тисячі, сотні тисяч, мільйони українців об'єдналися заради одного – вистояти, витримати, підтримати наших воїнів на передовій і зробити все можливе для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Я дякую всім і кожному, хто 10 років тому став на захист української держави. Я дякую кожному, хто сьогодні стоїть у строю і виборює, і відстоює нашу незалежність.
Українці впродовж століть боролися за свою свободу, за гідність, за честь і віддавали свої життя. І ця боротьба продовжується сьогодні. І сьогодні кращі з кращих гинуть за нашу батьківщину. І якщо у розмовах з нашими воїнами їх питають про мотивацію, то перше, про що вони кажуть, це те, що ми не хочемо залишати цю війну майбутнім поколінням, нашим дітям і нашим онукам. І ми всі віримо, що ми обов'язково якнайшвидше здобудемо перемогу. І ми обов'язково збудуємо цивілізовану європейську державу.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиний. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Прикарпатські поліцейські викрили наркозбувачів, які налагодили схеми збуту небезпечного наркотичного засобу. Протиправну діяльність фігурантів викрили та зупинили співробітники Снятинського відділення поліції за силової підтримки спецпризначенців КОРДу. Обох правопорушників затримали в процесуальному порядку. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура. Поліцейські наразі проводять заходи щодо встановлення злочинних зв'язків підозрюваних, можливих інших каналів придбання та розповсюдження наркотичних засобів.
23-річний мешканець села Орелець Коломийського району з метою прибутку та діючи умисно розповсюджував особливо небезпечний наркотичний засіб – канабіс. Фігуранта поліцейські затримали на гарячому, коли той збував 22-річному буковинцю заборонену рослинну речовину за 1500 гривень. Під час обшуку поліцейські вилучили грошові кошти, отримані злочинним шляхом, та ще один згорток із канабісом. А за годину правоохоронці викрили та затримали на гарячому ще одного наркозбувача. 19-річний правопорушник за 1500 гривень також збув наркотичний засіб канабіс. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили та вилучили сумку з сухою рослинною речовиною, картонну коробку, в якій було 7 поліетиленових пакетів з рослинними речовинами, пристрій для подріблення та інше. Все виявлене та вилучене поліцейські направили на експертизу. Обох фігурантів затримали. Встановлено, що обоє фігурантів перебували у стані наркотичного сп'яніння. Молодикам повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення. Невдовзі суд їм обере запобіжні заходи.
На Івано-Франківщині відбувся масштабний форум «Розвиток соціальних послуг на Прикарпатті». Соціальні послуги – це про підтримку, адаптацію та допомогу людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. У форумі взяли участь міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович, представники територіальних громад та соціальних установ Прикарпаття.
Розвиток соціальних послуг на Прикарпатті з метою вдосконалити надання соціального захисту всім категоріям, які цього захисту потребують. Івано-Франківська область – це саме та область, яка прийняла 150 тисяч внутрішньо переміщених людей. Люди, які під обстрілів тікали і знайшли надійний прихисток на Прикарпатті.
Вся наша політика, яку ми зараз формуємо, проходить під гаслом «Будуємо спроможність замість залежності». Нам дуже важливо, щоб кожна людина в нашій країні почувала себе впевнено, почувала себе активно, була соціалізованою, тобто була задіяною в максимальній кількості активностей і мала достатній гідний дохід. І от, щоб забезпечити всі ці складові, недостатньо просто надати якусь соціальну виплату. Бо самі кошти, коли, наприклад, людина після насильства, коли людина шукає роботу, коли людина дезорієнтована і вона не знає, як їй облаштувати себе в новому просторі, в новому місті, цього недостатньо. Потрібно, щоб хтось взяв за руку, підтримав, надав консультацію, надав роз'яснення, надав інші необхідні послуги, таким чином, щоб людина не почувала себе самотньою.
Ми зараз працюємо над тим, щоб збільшити кількість надавачів соціальних послуг, адже є 17 тисяч отримувачів. Звичайно, що біля 45 вже є організацій як державного та комунального сектору, які надають якісні послуги.
Ми в своїй діяльності звернули особливу увагу на дітей з інвалідністю, людей з інвалідністю, соціально вразливі верстви населення, на паліативних хворих та перестарілих людей, для того, щоб створити не тільки просто ліжко-місце, а опікуватися і всебічно допомагати таким людям.
Я дуже вдячний, пані Світлано, вам і усій вашій команді За цю ініціативу, тому що дійсно сьогодні під час повномасштабної війни, під час того, що у нас, ну, я не буду там в відсотках казати, да, але величезна кількість людей, які потребують соціальної підтримки.
Також в нашій області працюють програми обласної ради, які націлені на підтримку соціально вразливих верств населення. В області нашій працює проєкт «Турбота про родину героя». Головне завдання цього проекту – максимально опікуватися діточками і родинами наших героїв, які віддали найголовніше – своє життя за нашу державу, за наш мир і спокій. Сьогодні протягом даного форуму ми напрацьовуємо пропозиції, як вдосконалити надання соціальних послуг на Прикарпатті, як ще більшою опікою, турботою і любов'ю огорнути всіх тих, хто потребує нашої підтримки.
Ювенальні поліцейські Прикарпаття нагадують неповнолітнім про їхні права. Правоохоронці наголошують, що кожен з нас може ощасливити дитину, подарувавши частинку свого тепла, особливо тим, хто цього потребує найбільше. Поліцейські завітали до одного із навчальних виховних закладів області та провели для його вихованців пізнавальний захід. Розповіли про права неповнолітніх, а також куди звертатися у разі порушення їхніх прав.
Працівниками ювенальної превенції Прикарпаття проведений захід для наймолодших наших діточок щодо захисту прав дітей. Зокрема, дітям було розказано про їхні права. Згідно Конвенції ООН про права дитини, зокрема стаття 8 говорить про те, що держава-учасниці зобов'язується поважати право дитини на збереження індивідуальності, включаючи громадянство, ім'я, сімейні зв'язки, як передбачається законом, допускати протизаконного втручання в дану сферу. Наголошено на статті 35, коли держави-учасниці вживають на національному, двосторонньому та багатосторонньому рівнях всіх необхідних заходів щодо відвернення викрадень дітей, торгівлі дітьми чи їх контрабанди в будь-яких цілях і будь-якій формі. Дані заходи проводяться для того, щоб наші діти були обізнані, щоб вони знали свої права, щоб вони знали, куди звертатися, якщо їхні права порушені.
В Коломиї відкрили виставку кераміки Василя Перегінця. Відомий майстер художньої кераміки, викладач Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва представив свою творчість у музеї писанкового розпису. Відкриття виставки відвідала і наша знімальна група.
Василь Перегінець відомий як живописець і вітражист, автор і виконавець понад 20 проєктів оздоблення архітектурних об'єктів, зокрема розпису екстер'єру музею писанки в Коломиї. Та кераміка займає особливе місце у житті художника.
Кераміка дуже багатогранна, кераміка дуже цікава. Кераміка взагалі, знаєте, ну, по-перше, я кераміст, бо я навчався колись у Косівському технікумі, закінчив його, потім Львівську академію закінчив теж кераміку. І керамікою в один період я не займався, бо в мене не було можливості, не було своєї майстерні, не було печей. От, я робив живопис тільки.
От, а потім мені вдалося збудувати майстерню, зробити свою піч, і я почав робити кераміку. І кераміка для мене все. Кераміка для мене — це життя. Вона мені дуже подобається. І я мислю керамікою, я живу керамікою, я просто захоплююся керамікою.
У Коломиї Василь Перегінець представив 47 авторських творів. Це декоративні пласти й скульптури, створені з різних матеріалів за крайні 5 років.
Кераміка різних напрямків, різних спрямувань. Ну, з одного боку, це своєрідний живопис, кераміка живопис, бо це, скажімо, я використовую дуже багато кольорів на пластах, на площинах. От, і це такий, ну, керамічний живопис, скажімо так.
Підтримати Василя Перегінця на відкритті його персональної виставки приїхали колеги з Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Серед присутніх заслужений художник України Василь Дудка.
Він нас завжди дивує такими новими знахідками, технологічними різними досягненнями. В нього такі дуже специфічні, особливі роботи. Я би сказав, що в нього такий симбіоз малярства, пластики і керамічних технологій вилилося в щось таке своєрідне, авторське, от чого ні в кого немає.
Василь Перегінець є учасником багатьох всеукраїнських і міжнародних виставок. Його роботи зберігаються в музейних і приватних збірках в Україні та за кордоном. У Коломиї персональна виставка художника триватиме упродовж місяця.
Проєкт «Гроші будуть» триває. Завтра у прямому ефірі на Радіо Сяйво та на Фейсбук-сторінці телеканалу НТК будемо обговорювати фінансові справи Нижньовербізької громади. Гостями студії стануть очільник громади Ярослав М'якущак та експерт Агенції розвитку громад Прикарпаття Тетяна Данилів. Початок ефіру о 17-й годині. Під час ефіру працюватиме гаряча телефонна лінія. Отож долучайтеся, ставте свої запитання та висловлюйте свої думки та пропозиції гостям студії. Ну і це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Хай щастить і до зустрічі разом до перемоги. Слава Україні!